Сьогодні ми у парку, присвяченому великому талантливому поету Тарасу Григоровичу Шевченко. Спитати кого-небудь на вулиці про Шевченко, ким він був, чим він жив, чим страждав і про кого думав. І ми обов'язково отримаємо приблизно таку відповідь.
Шевченко один из немногих украинских литераторов, поэтов и художников, который вообще занимает достойное место в литературе Украины.
Це дуже талановитий письменник.
Отже, це видатний український поет, кобзар. Він душею вболівав за долю української культури та українського народу. Він поклав життя та зазнав страшних гонінь за свої переконання. Але навіть така непохитна постать, як Шевченко, був ще й людиною. Людиною зі своїми переживаннями, зі своїми думками та сподіваннями.
Народився Тарас Григорович Шевченко в селі Моринці в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Батьки Григорій Іванович та Катерина Якимівна були кріпаками. Поет прийшов на світ у хаті материного батька, покріпаченого козака Якима Бойка. Дитинство минало в сусідньому селі Кирилівці, а, але хлопець не раз навідував діда Якима, слухаючи розповіді про звитяги козацьких. Зі смерті матері та батька Шевченко довгі роки поневіряється у наймах, шукаючи можливості вчитися грамоті та малювати. Більшість зображень Шевченка після заслання показують його в шапці і кожусі. В кінці п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття українська діаспора Петербургу пустила моду на народний одяг. Багаті поміщики вважали шиком прогулятися столицею в кожусі. Тому такий вигляд поета – данина тогочасної моді. У повсякденному житті Шевченко носив звичайний для того часу одяг. Коли Шевченка заарештували, на ньому був фрак, а сам він був чисто виголений і мав вигляд, ніби збирається на свято. Художник Сошенко відомий тим, що першим помітив хист молодого кріпака Шевченка, а, а згодом і став його добрим приятелем, любив пізніше розповідати про те, що перешкоджало Тарасові Григоровичу швидко набути славу художника.
Прийдеш, бувало, до нього, стоїть на пюпітрі розпочата ним картина, як тиждень тому, а він скоренько заховує у шухлядку папір зі своїми віршами.
Що ж то ти, Тарасе, робиш? Усе свої вірші складаєш замість того, щоб картину кінчати. Якщо взявся б учитись малювати, то й працюй постійно, а не уривками.
Та що ж робити, коли світла мало в вашому Петербурзі? Поки розведеш на палітрі, на палітрі фарби та розпочнеш малювати, вже й темна пора й на пензлі мити.
Отак, бувало, і відбріхується. А якби менше писав свої Катерини та наймички, добрий би з нього маляр був.
Коли Шевченко став в Петербурзі модним портретистом і почав заробляти добрі гроші, у нього з'явився потяг до бонтону і модного одягу. Він відвідував гарні ресторани, носив вишуканий одяг, а з особливим задоволенням описує в щоденнику придбання гумового плаща Макінтоша, який тільки-но з'явився у Петербурзі. Плащ коштував сто карбованців, сума на той час досить велика. Навіть під час заслання Шевченко не втратив смаку до життя. Один із записів журналу присвячений добрим пензлям, присланим товаришем, і гаванським сигарам, що були подарунком. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко продавав свої твори видавцю за тисячу п'ятсот карбованців, фантастична на той час сума. А власних творів було не так багато. Кобзар містив вісім віршів, додалася поема «Гайдамаки» та кілька поезій. Ликера Полоснокова, колишня наречена Шевченка, прожила ще довге життя. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття вона жила в Києві, але до кінця свого життя не розуміла ролі Шевченка в житті України, але згадувала про нього з пошаною, а згодом переселилася до Канева і жила там до смерті, доглядаючи могилу Кобзаря.
Маючи талант і бажання малювати, Тарас Грушівський, як його називали інші хлопці в селі, пообмальовував усі хати, тини і двері в селі. Щоправда, замість балончика у Шевченка була фарба з крейдою у руках.
Сьогодні ви дізналися про його життя та творчість. До побачення!